Добрий день, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Ось і знайшовся вже власник нашого Соліса з оригінальним фронтальним погрузчиком. Вітаємо пана Анатолія з придбанням даного красення. Нагадаю, Соліс на 105 кінських сил з оригінальним фронтальним навантажувачем, теж виробництва компанії Sonalika Solis. Ціна трактора 32 500 доларів, ціна фронтального погрузчика 5850 доларів. Нагадаю, ще є фронт, це у нас глухий, ще є челюсний. Кому цікаво, звертайтеся. Тракторці в наявності, фронти в наявності. Доставка завжди в Мініагро безкоштовна. Гарантія на даний трактор 2 роки або 1000 мотогодин. Зараз вантажимо та доставляємо клієнту. Дуже гарний фронт. Оригінальний, повторюся. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас. Слава Україні!